Літо 2025 року може стати вирішальним періодом для мільйонів українських пенсіонерів, адже саме зараз відкриваються нові можливості для підвищення пенсій. У цьому відео ми розглянемо, як кожен пенсіонер в Україні може вже цього літа збільшити свою щомісячну виплату або навіть отримати одноразову надбавку. Експерти наголошують, потрібно діяти вже зараз, бо законодавство змінюється швидко, і важливо не прогавити шанс отримати більше. Передусім варто знати, що цього літа Пенсійний фонд України запускає нові ініціативи, пов'язані з перерахунком пенсій. Якщо ви маєте навіть незначний додатковий страховий стаж або колись працювали неофіційно, але зараз маєте можливість його підтвердити, вам варто звернутися до органів соціального захисту для подання документів на перерахунок. Багато пенсіонерів не знають, що навіть рік чи два додаткового стажу можуть суттєво вплинути на розмір їхньої пенсії. Також ті, хто має стаж понад 35 років для чоловіків або понад 30 років для жінок, можуть претендувати на підвищену базову пенсію, яку з липня цього року індексували на 14,2%. Ще однією важливою порадою експертів є перевірка правильності обчислення вашої пенсії. Багато українців отримували виплати на підставі застарілих даних або без урахування певних коефіцієнтів. Якщо ви підозрюєте, що розмір вашої пенсії занизили, зверніться до пенсійного фонду із заявою про перерахунок. Зараз для цього створено спеціальні спрощені онлайн-сервіси, які дозволяють подати запит, не виходячи з дому. Якщо ж ви ще не скористалися своїм правом на надбавки за вік, інвалідність, догляд або проживання в сільській місцевості, саме час це зробити. З липня надбавки для таких категорій були збільшені на 300 тисяч гривень, у залежності від статусу. Також уряд впроваджує пілотний проект з одноразової виплати у розмірі 7500 гривень для малозабезпечених пенсіонерів. Це стосується тих, у кого загальний дохід не перевищує прожиткового мінімуму. Виплати розпочнуться вже з 20 липня, і пенсіонерам не потрібно буде писати окремі заяви. Достатньо, щоб ваша інформація була актуальною в реєстрі. Тож обов'язково перевірте, чи вірно внесені всі дані, чи вказані доходи вашого домогосподарства. Ще один крок до збільшення пенсії – це оформлення субсидії. Часто пенсіонери не звертаються за цим правом, думаючи, що не підпадають під критерії. Але реформа субсидій, яка набула чинності в червні 2025 року, значно розширила коло отримувачів. Якщо ваш дохід менше 5 тисяч гривень на місяць, ви майже напевно маєте право на субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. А це додаткові кошти, які залишаються у вашому бюджеті. Деякі місцеві громади впроваджують і свої програми підтримки.
Наприклад, у Київській, Львівській та Вінницькій областях діють регіональні доплати до пенсій. Щоб дізнатися, чи є така програма у вашому місті, достатньо звернутися до місцевого управління соцзахисту або переглянути офіційний сайт вашої громади. У деяких випадках додаткова допомога може сягати тисячі 2000 гривень на місяць. Також варто враховувати нові правила пенсійного забезпечення для осіб, які мають статус учасника бойових дій, чорнобильця або багатодітного батька-матері. Для таких категорій з 1 липня були запроваджені нові коефіцієнти, що дозволяють підвищити розмір пенсійних виплат. Окремо слід сказати про програму підтримки цифрової грамотності. Якщо ви користуєтеся смартфоном або планшетом, уряд пропонує одноразову виплату у розмірі 2000 гривень за проходження онлайн-курсу для літніх людей, спрямованого на покращення цифрових навичок. Це не лише корисно, а й вигідно, адже після проходження курсу вам відкривається доступ до інших державних послуг онлайн, що в свою чергу зменшує витрати часу і грошей. Експерти також радять стежити за новинами від Міністерства соціальної політики, адже саме влітку 2025 року очікується чергове підвищення мінімальної пенсії до 3000 гривень, що автоматично торкнеться кількох мільйонів пенсіонерів. Крім того, планується, що з серпня розпочнеться нова програма так званої літньої премії, яка передбачає надбавку в розмірі 5% до кожної пенсії для тих, хто не має заборгованостей по комунальних платежах і зарекомендував себе як сумлінний отримувач соціальної допомоги. Це стане гарним стимулом для багатьох і дозволить хоча б трохи покращити фінансове становище. Всі ці поради не потребують великих зусиль, але можуть дати суттєвий результат. Тому, якщо ви хочете вже цього літа збільшити свою пенсію, дійте, перевірте свої документи, зверніться до органів соцзахисту, оновіть дані в пенсійному фонді, скористайтеся онлайн-ресурсами та не бійтеся ставити запитання. Якщо щось неясно, звертайтесь до волонтерських центрів, соціальних працівників або навіть своїх онуків. Разом ви зможете добитися більшої прозорості, вищих виплат і кращої якості життя. Пам'ятайте, держава сьогодні як ніколи відкрита до діалогу. Зміни в законодавстві свідчать про бажання допомогти тим, хто роками працював на благо країни. Пенсія – це не милість, а заслужене право, і кожен пенсіонер має повне право на повагу, гідність і достойне життя. Літо 2025 року – це час, коли ви можете нарешті отримати більше. Дійте вже сьогодні, діліться цією інформацією з друзями та рідними, і нехай це літо стане початком нового етапу вашого життя – стабільного, спокійного та фінансово впевненого. Літо 2025 року може стати вирішальним періодом для мільйонів українських пенсіонерів, адже саме зараз відкриваються нові можливості для підвищення пенсій. У цьому відео ми розглянемо, як кожен пенсіонер в Україні може вже цього літа збільшити свою щомісячну виплату або навіть отримати одноразову надбавку. Експерти наголошують, потрібно діяти вже зараз, бо законодавство змінюється швидко, і важливо не прогавити шанс отримати більше.
Передусім варто знати, що цього літа Пенсійний фонд України запускає нові ініціативи, пов'язані з перерахунком пенсій. Якщо ви маєте навіть незначний додатковий страховий стаж або колись працювали неофіційно, але зараз маєте можливість його підтвердити, вам варто звернутися до органів соціального захисту для подання документів на перерахунок. Багато пенсіонерів не знають, що навіть рік чи два додаткового стажу можуть суттєво вплинути на розмір їхньої пенсії. Також ті, хто має стаж понад 35 років для чоловіків або понад 30 років для жінок, можуть претендувати на підвищену базову пенсію, яку з липня цього року індексували на 14,2%. Ще однією важливою порадою експертів є перевірка правильності обчислення вашої пенсії. Багато українців отримували виплати на підставі застарілих даних або без урахування певних коефіцієнтів. Якщо ви підозрюєте, що розмір вашої пенсії занизили, зверніться до пенсійного фонду із заявою про перерахунок. Зараз для цього створено спеціальні спрощені онлайн-сервіси, які дозволяють подати запит, не виходячи з дому. Якщо ж ви ще не скористалися своїм правом на надбавки за вік, інвалідність, догляд або проживання в сільській місцевості, саме час це зробити. З липня надбавки для таких категорій були збільшені на 300 тисяч гривень у залежності від статусу. Також уряд впроваджує пілотний проект з одноразової виплати у розмірі 7500 гривень для малозабезпечених пенсіонерів. Це стосується тих, у кого загальний дохід не перевищує прожиткового мінімуму. Виплати розпочнуться вже з 20 липня, і пенсіонерам не потрібно буде писати окремі заяви. Достатньо, щоб ваша інформація була актуальною в реєстрі. Тож обов'язково перевірте, чи вірно внесені всі дані, чи вказані доходи вашого домогосподарства. Якщо ви хочете бути в курсі всіх нових змін, підпишіться на наш канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок. Ми регулярно публікуємо перевірену інформацію, корисні поради та оновлення, які можуть змінити